Всім привіт! Наша дев'ята серія нашого марафончика починається зовсім спонтанно і трішки тако собі. Сьогодні у нас неділя. Я планував все свій графік на понеділок, що я завтра беру. У нас є перша там така буде покупочка Таврія. Беру, цепляю лафета, їдемо, беремо Таврію, ремонтуємо її і продаємо ціліком. Но сьогодні у нас неділя. Думаю, все підготую там для цього проекту. Думаю, зроблю шиномонтаж, зробив на лафеті шиномонтаж, поставив собі, у мене там є резина, поставив собі хорошу резину. Лафет готовий, доварили там до лафета такі тримачі, бамперками цими розібралися, теж усилили їх. Думаю, мені остається шиномонтаж зробити на Range Rover, бо дійсно, ну, несерйозно є для цього сьогоднішній день, бо тому що я сьогодні вже не знімаю нічого. Заїхав на шиномонтаж, мене спускає колесо, спускало раніше раз в 3 дня, тепер раз у день, а тепер чуть би не кожних 2 часа. Розули 4 шва. На СТОшках посчитали 6,5 тисяч. Поварку одного диска 6500. Я вам зараз покажу, як можна зекономити. Я авдюшку спеціально для цього забрав сьогодні, щоб лишити ренжа. Ой, а такий получився ремонт. Андрюха Боярський. <laughs> Надо їхати, оставляти ренжа на СТО у нас, знімати колесо самому, брати, їхати, робити, завозити в гаражі і варити. Що ти там блимаєш? Коротше, поїхали. Трохи дорого, і я рахую, що я вже з цим стикався і варив. Сварочний шов стоїть від 400 до 500 гривень. Я не знаю, як воно буде. Можливо, ми вранці зробимо, після обіду поїдемо заберемо Таврію. Починаємо наш марафончик сьогодні, тому що є варіантик. Запропонували. Його треба їхати і брати. Давайте трішечки по нашому бюджету. Покупка лафета. Ви були писали, що можна і не рахувати. Не знаю. Була раніше ціль цього відео такова, що треба всього 1000 доларів, машина з будь-яким от фаркопчиком і го заробляй. Тобто купляйте лафета, вони реально по 300 баксів в OLX. Купляйте удочку, далі рибка у вас буде. Зараз чомусь пишуть, що лафета не рахувати. Ні, я рахую, що лафета ми порахуємо наш бюджет, нехай він там вже і остається. І ремонт цього лафета теж треба рахувати, бо тому що запчасті сипляться, щось ламається і так далі. Далі, наш бюджет. У нас там є здоровенна одна покупка на Lanos ось такої суми. Я там на комп'ютері вам посчитаю. Прийшло ось таке повідомлення, скинули мені на карточку 8 тисяч гривень, що може не радувати. І наш бюджет зараз ось такий. Рухаємося далі. Ми внесли поправки в наше відео. Ми тепер не будемо за цих 500 гривень і за цю детальку щось там знімати. Хочете вірте, хочете не вірте, будемо вести просто список. Ну, можливо, десь якийсь клієнт, хто до нас приїжджає, ми будемо знімати, а ці відправочки нехай так. Вести список і якось будемо якимись днями там рахуватися, що у нас продано, що ні. На Ланосі ми, до речі, непогано так заробили. Но ще у нас є дві аудюхи, з яких продано всього колектора, задні стопи, ну і там бамперка забрали. А, і ще на Ауді скинули задаток. Ну і це я завтра буду знімати, бо сьогодні неділя, Знімемо проводку, ми вже Ауді випхали на розборку. Знімемо проводку і відправимо там теж за проводку непоганенька така сума. Далі, нашу стару розборку ми взагалі знімати не будемо. Це наш новий проект, тому що це не стосується. Про нашу стару розборку буде окреме відео. І в наш бюджет давайте додамо 2000 доларів, щоб було веселіше, цікавіше. У нас там є Passat, нам відправили його за кордона. Ми позичили Рустама гроші 1200 доларів, ми про це помнимо. Ми ремонтуємо Passat, я вже вложив туди 100 зі своїх, Льохі дав, не забуваємо. Можливо, треба якийсь ще вести списочок, хоча б з картинок, що ми маємо. Ну, що ми маємо? Дві Audi, два мотора, два коробки, ну дуже багато чого. Наш новий день сьогодні починається. Запропонував підписник, написав, дивлюся, отаке є ось Audi. Євробляха. Ну, ціна $500. Треба їхати, брати. Наш день, я не брав навіть з собою камери сьогодні, то знімаємо трошки так. Завтра ми надінемо камеру, поїдемо по Таврію, що зробимо. Рейндж Ровера, бляха-муха, поламався. Хай я навіть чутно, як воно шипить. А зараз їдемо на легковушки. Добре, що я знов забрав Audi з майданчика. Заберемо цю Audi Євробляху, ціна хороша, ну там за відкат ще треба буде теж заплатити. Поїдемо, подивимося, поторгуємося, може і ми брати її не будемо, але там мені кажеться, що там такий непоганий варіант. Там, мабуть, буде на розборку, але про перекупство ми не забуваємо. Ми будемо в пошуках машин, шукати їх в OLX, Авторія, купляти, перепродавати. Про це теж помнимо. Мені би ще з цим би впоратися. Того всього, що я набрався, далі людський ресурс трішки не витягує. Тому починається наш 20-дневний марафон з неділі. Думав, завтра, починає з понеділка, но з неділі. І ви дивитеся це відео в неділю, 7 днів тому. Хто хоче бачити актуальні ці всі машини, які продаються і запчастини, нагадую, під кожним відео є посилання на нашу телеграм-групу, на мій інстаграм, де ці всі машини продаються, запчастини продаються, і я їх виставляю туди. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дзвоніть, пишіть. А, і ще на всякий випадок, сьогодні побачите машину, можливо, яка буде в розборі. Будь ласка, дублюю на екрані ось номер Ігоря. Я йому за це плачу кошти, тому, будь ласка, його по всім, от це, що ви не бачили, на фоні стояло, всі питання до Ігоря. Будь ласочка, пишіть йому Viber, Telegram, він сидить без діла. Дайте людині заробити. Тому по всім питанням по запчастинах до нього. Ну, а так можете мені теж писати, я перенаправлю вас до Ігоря все одно. Все, грузимося, їдемо, заберемо Ігорка. 10 кілометрів від нас машина. Неділя, 4:30 вечора. Все одно їдемо, їдемо. Поїхали. Так мене, я взяв з собою акумулятора.
Не, ні, не слабий, ми подкурювали, вона не заведеться, вона пробує, огризається, але вона за те, що стояла.
То я хоч принесу акумулятор, хоч ми покрутимо, можна?
Попробуй, конечно. А, ключі ось.
Да, я зараз принесу акумулятор. З Range Rover забрав. А це ви комусь скинули її по автовикупу, да?
Я побачив оголошення в Вайбері.
Що це за оголошення таке в Вайбері було?
Забираємо машини там в будь-якому вигляді.
Давай грій. Хорош. Ще свічу грій. Може 3 рази її подарить.
А так, по ній питання має їздила, ти що так виручала. А давайте зараз отак попробуємо.
Що?
Давайте так спробуємо.
Давай.
А нема брескнути чимось?
Є, ми аж бризкаємо.
Ну вже бризкаємо.
Ні, вона як не поїде. Включи на фари.
Зараз поїде.
Поїде. Буде прикольно.
Ну, топлива хватає, там півбаку топлива.
Все. Все, вже не буде. Треба їхати на чеком, да? Документи, да?
Угу.
Та я поняв. А що по ціні?
Ну 500 договоримось.
Це в гривнях скільки, бо я так не 20?
20, ну по чому гривень долар, я не знаю.
Вам треба її вже сьогодні цей, чи вона завтра буде? Ну, можна буде десь на карточку, десь налічними?
Да, зараз я карточку винесу.
Давай карточку.
Да.
Що думаєш? Розбор її чи зробити? Є покупка. Ще підписнику поділиться. Ми на ній не поїдемо. Ми її тут лишимо, приїдемо прицепчиком, заберемо. Коротше, ловіть підсйоми, а ми зараз розрахуємося.
Я б її не продавав, але, блядь, зараз з грошима піду. Я б ще вона постояла, б її зробила. Тут топливно, все. Воздух хапає топливно.
Оце, ви думаєте, що це в цьому проблема зараз, да?
Сказали вже, я вже її завозив на цей.
50,
Підключали комп'ютер.
Щиро протягнути, вона заведе.
Да, заведеться. Я її тут так само і заводив, коли вона мене теж була розстояла, перед східом завод завів.
97, 8.
І на ній на схід і поїхав. Доїхала, приїхала. Потім не хватило воздуха, все, не хоче заводитися.
Так, перевіряйте. Перерахуйте. Все, паспорт теж це заберу.
Все забирайте, звісно, все ваше.
Акумулятор Дмитро дав.
Мені нічого чужого не треба. Ключ забирайте, мені чужого не.
Піде, піде. Попробуємо і зробити вже.
ГУР працює.
Вже якщо вже геть не піде, тоді вже піде в розбор. Але, звісно, зробити би її зараз.
Да, вона така, що вона не так спасала нас.
Все, дякую, тоді до побачення.
Все. Завтра вас будете дзвонити, чи як?
Ми завтра прийдемо, заберемо, да. Все хорошо тоді, до завтра.
Все, дякую.
Є у нас така сьогодні покупка. Як то кажуть, перекупи. Вечірня покупочка. Оця авдюха. Завтра приїдемо, заберемо. Не знаю, правда, як ця серія вийде. Вона, мабуть, буде скучною такою просто.
Ну так якщо такий один день, то що я получу? Що воно получає? Ой, блін, я не розвернусь. Коротше, ми зустрінемося з вами ще в цій же серії. Просто завтра. Для вас пройде секунда, а для мене один день. <laughs> Завтра, <laughs> да, завтра буде цікавіше. А, ні, для нас завтра буде цікавіше, а для вас буде це в цій же серії. Кажу, ви ж там запропонували авто. Він каже, у Viber групі по автовикупу. Прикиньте, навіть таким люди користуються. Но ми там не до чого, і нам прийдеться дати відкат підписнику за такий варіантик.
Да.
Чув, привіт. Це Адам за цю Ауді дзвоню.
Привіт.
Я її завтра прийду заберу, вона не на ходу. Треба з тобою ж поділитися.
Він казав, що там щось патрубки якісь у нього потекли, так вона їздила.
Та ні, вона навіть не заводиться. Ми щось запробували, взяв акумулятор і це все. Може там, чуєш, може там не $50, а трошки скидку.
Я понял.
Яку тисячу чуєш?
Наскільки?
Ну, тисячку зараз кидаю на карточку.
Ну, а ми хоча б півтори.
Ну, давай полтори.
У мене теж, бо теж були на неї пасажири, то думаю, тобі скину, щоб по відос хоч попав.
А, ну такі, трохи коротше, я не знаю, правда, що я зроблю, ну, типа, розборку, мабуть, бо тому що даже не знаю поки.
Ну,
Кидай карточку, я зараз кину.
давай.
Все, давай. Все, підписнику 1500 гривень.
I be searching for a piece of me.
Друзі, як ви бачите, у нас машинка з Європи. Що це може значити? Це означає, що всю історію машини можна перевірити на сайті carVertical. Ось на прикладі така сама Audi A6, дивишся по фотографіях, ну просто ідеальна машина. Но тільки спускаєшся до одометра, і ми бачимо з 340 пробіг на 140. Явно пробіг скручений на 200 тисяч. Ну, доволі немало. І за моїм промокодом ADAMUA, ви бачите на екрані, ви можете купити звіт на сайті carVertical на будь-яке авто з Європи. Тому переходьте, посилання на сайт оставляю знизу під описом відео. І не забудьте за промокод, який дає вам знижку 20% на звіт на сайті carVertical. Добрий ранок, продовжуємо наш день. І як ви бачите, маю 20 машин, але на ходу тільки велосипед. Тому визвали таксі, тут десь кружляє. Нема на чому їхати в гараж. Ауді завіз на майданчик вчора вечором, ренч спустило колесо. Визиваємо, чекаємо таксі, їдемо в гараж, розбираємося з колесом, їдемо, тягнемо Ауді. І ще є Таврія, людина жде, но це, мабуть, буде не сьогодні. Зараз будуть дзвонити і переносити нашу зустріч. На завтра хоча б пробувати. Ой, шептик колесо, капець, звісно. Ну ладно, чекаємо. На таксі на роботу ще не їздив. Так, де нас там є поварка дисків? Можливо, сьогодні в серії буде про Passat історія. Спустило просто в ноль. Не це, з другої сторони.
Алло.
Доброго дня. Кажіть, ви ще не на роботі, я за диски вчора вам дзвонив.
Доброго дня. Да, на роботі, але зараз за дровами поїду. Ну, не надовго.
Ну, то через скільки вам можна привезти?
Через годину привозьте, я точно буду.
Зараз привеземо, тоді знімемо, розбортуємо. Дякую. Хорошо. Робимо шиномонтаж. Да, треба знімати. Є у нас диск.
Чотири отаких тріщини. Ну, це одна з великих і ця велика. Чотири тріщини ми маємо. Їдемо зараз на поварочку. Ой, що за день почався, звісно. Взяв ключі від кадіка Дімона, бо я пішоход. І поїхали в Боярку на гараж варить. І покажу, скільки це буде стоїть. Ось на таких гаражах завезли ми дісочки. Зараз їх поварять. Сказав 1,5-2 часа. Все, чекаємо дзвіночок. І сьогодні притягнемо Авдюху. За Таврію я йому написав, чи можна, будь ласка, завтра приїхати, бо тому що перша серія мала починатися з неї. З Таврії, но отак от плани міняються, блін. Машинки ламаються, колеса гнуться, в'їзд на гараж 10 гривень. Раніше такого не було, ну ладно. Тому зустрінемося потім, коли заберемо диска, напевне. А їду зараз в гараж. Куча є відправок. До речі, бампер на Lanos. Відправка, вже заплатили повністю. І дуже багато всього. І ще по старій розборці дуже багато всього. А, і проводка на Audi 100. 4 тисячі гривень продана. Трамплер 1500 на Audi 100 проданий. Коротше, я зараз займуся цим всім. Я сильно знімати не буду ці мелочі, але я буду вести блокнотик і вам все показувати, що продається, що відправляється і скільки в конечному результаті ми заробимо. Поки на Lanos ми за тиждень доволі непогано заробили. І я вам так скажу, що я буду ще в пошуках Lanos. Хороший, мені понравилось. Писали, що дешево продаю, але там, повірте, там не тільки що дешево продаю, там стан того Lanos був такий дешевий, ну 300 баксів. Краще купити за 600, за 700, ну хороший стан, щось може підснімаю, покажу, як будемо відправляти. І не забуваємо все писати в блокнотик. Через пару днів до цього вернемося. Поки отак Range Rover задертий, без колеса. Я вам зараз покажу посилочку, яку ми готуємо. Ціла проводка, все відключено. Пічка, предохранителі, катушка ж вроді би не. А, всі патрубки. І зараз завеземо на почту. Це буде 4500, 5500. Він вже скинув предоплату. Ось ми вибирали трамплер який, і ось така у нього підкапотка. Блін, загоріло в нього все. Да, бачок йому. Ігор, ми два бачка йому дамо. Ну, на тормозуху теж. Да, а це вже бачок і гідрача, і тормозухи дамо йому безплатно. Та що диви, гідрач у нього був. Якось так. Це ми говорили 5500, 5700. 5700. Коротше, ще накидаємо йому подарунків, нехай відновлює. Тому так, ось. А, до речі, ви ж, мабуть, не бачили, да? Авдюха вже на вулиці, ми її перетягнули. Дивись, скільки всього пооставалося. Собираємо, поїхали. Давай. Я йому відзніму відео, бо ще подкрилочки доснімали, він просив. І повний мішок шлангів буде, коротше. Отак, це до пічки. І так, дивіться, бачок антифрізу дам вам, корпус пічки, бачок на гідрач вам дам і на тормозуху вам ще теж дам безплатно. Предохранителі, проводка, мішок шлангів, трамплер і цих два, а другий цілий. Ну, якось так, вроді нічого не забув. Да, все, везу на почту, відправляю, як то домовлялися, чи на вас.
Все, дві посилочки. Чекаю до вечора на відправку. Це, походу, буде флетбокс поїде. Маленький. А ми чекаємо колесо на Range Rover. А, і там ще передній бампер відправляють на Lanos. Зараз покажу. Довго музика грала. Ігорьок, я по диски. Диск поварили. Ну, кадіком. Цей, що, мівіну беру? Мівіну? Хорошо, давай. Ну, людині оці відео скинув Zapchasti по Ауді, те, що були. У нас тільки час 1:30 дня, бляха. Ми знову на кадіку і їдемо заберемо титанчика. Я не хочу сказати, що СТО погане чи ще щось. Як? Я не краду, у мене є ключі. Як їм користуватися? Село. А! Та що за на? Та ти прикалуєшся. О! Ні, треба до Дімона їхати питати, як воно відключається. Дімон, як його?
Що ти, сука, робиш?
Село, чуєш? А як її відключать?
Ця ось, ця відкрить.
А, там знизу ще кнопочка є.
Ну, а як вона відкриє? А там дві сигналки.
А, так ти ж закрив кадіка був. Дві сигналки.
Штатна і нова.
Двойна защита. Все, Дімон, я поїхав.
Шаурми?
Що?
Шаурми.
Я буду брати мівіну.
Ну і собі бери мівіну, нам шаурми.
Ну і вам мівіну.
Ні.
Я не буду заїжджати, я забрав на кругу і все.
Макдональдс.
Дай ручку.
Дімон.
Пусти двері.
Макдональдс.
Пусти двері.
Бо щас камеру поб'ю.
<laughs>
І шаурму, і Макдональдс.
Мівіна! Поварили мені титанчика за дві, по-моєму, з половиною. Я не хочу сказати, що десь на СТО погано, чи ще десь хтось на этот самий, але разниця $100. Мені вчора сказали 6,5 без шиномонтажа. Шиномонтаж ми зробимо самі. А 2,5 і 6,5, ну ви мене вибачте, я не можу собі дозволити. Може, що вчора що неділя була? Ну, якось так. Їдемо, заберемо колеско, ставимо і по вчорашню покупочку Audi. У вашій увазі реклама Мівіни. Угощу всіх в гаражі. Дімону куплю йому за кадіка, за те, що брав. А Толік вже разом з ним тусується. Ну і там ще їхній один робочий, не оставлю ж його голодним. І візьму мені з Ігором одненька, щоб по одній, то есть, і Тарасу з Дімоном теж. Їм чого, правда, не взяв, ну вже просто так. Їдемо в гараж. До речі, за колеса я заплатив навіть не 2500, а 2300. Тому разницю ви побачили. Ми зекономили, а зекономив, значить заробив. Ну це якби на ньому катаюся я на Range Rover, ну нічого. Все одно можливо, вже колеса спускати не буду, вже цікавіше. А то кожен день накачую, ну це дійсно було несерйозно. Згадав Тарасу ж він ж мені поможе з шиномонтажом. Думаю, чого ж я Тарасу з Дімоном ще брав? Він мені зараз поможе перезуть колесо.
Дісочок сюди. Вони зачищають зсередини, а тут ні. Оце стільки всього варили. Тут, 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 ось це, ось це і ось це. Йдемо на шиномонтаж. Ставимо резину. Ей, Дімон, на за кадіка тобі три мівінки взяв. Та Дімон, мівінка лучше за ту шаурму, ти що, диви. А, і ложечки, дай тобі ложечки, чи є ложечки? На, і ложечки теж є. Дімон, і ключі від кадіка на столі. О, Ігорьок, давай обговорювати бізнес-план. Що ми будемо робити з Ауді? Ні, серйозно, чого?
Ні, то чувак, ну ти прикалуєшся.
Коротше, я пропоную Ауді ще завести до дізеліста, хай він її зробить.
Ми заведемо її потім.
Заведемо з толкача і будемо перепродавати чи розбирати. Ой, коротше, смачного. Як ви бачите, колесо на місці. Сподіваюся, качати ми його більше не будемо. І ось я вам хотів показати. Отак ми зробили бампірочки, усилили такі от штучкою. І з цієї сторони таке саме. І ось тут доварили ось таку полку. І там вона була для оцих. А ми сюди отак от тросом будемо зав'язуватися за це. Трішки буде удобніше. Ну і нова лебідочка. О, а я ще резину вам не показував, да? І ось таку ми маємо хорошу зимову резину, яка теж не спустила. Далі день постояла, не спустила. Все, їжджаємо по... А, собрався вже. Повороти включимо, все як у людей. А ну-ка, провірка зв'язі. Та ну ти що? Да, все горить, світиться, блимає. Поїхали, поможеш. Машинка єсть. Що, качаємо колеса, да, чи накачані? Накачані? Накачані, да. Да, давай шнурком зараз її витягувати. Добрий день.
Давай допоможу.
Та ні, я сам.
Та як сам?
Та давай нормально. Не, все, хорош, поки сюди його.
Ну, хай від'їжджає, розвертається. Туди наверх.
А, розвернутися і жопою витягнуть? Чув точно. Зараз розвернемося. А як ми її всі разом?
Разом зараз штовхнемо і розвернемо.
Та ну назад вперед, блядь, десь скільки народу, йобаний в рот. Туди здали і назад витолкали і що
Сюди.
Чекай, ключі.
На.
Вільно? Давай я сяду. Давай. Я саме легенький.
Сідай за руль, блядь.
А ти вмієш?
Підожди, підожди, підожди.
Ти самий накачаний, то, блядь.
Сідай.
<laughs>
Вже акумулятора вклинив. Давайте, туди, знять.
Та давай.
Диви, забор не поцарапай, блядь.
Щас, щоб він не...
Хорош, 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 хорош.
Тормози! Щас. Це людей назбирались.
І все.
Хорош.
Там наварили, вот.
Не так, не так. <laughs>
Бери сюди руля.
Попадає?
Хуйово. Ти.
Ширше?
Вовка, руля туди трохи.
Дімон, то не так.
Туди руля трохи.
Оцю штуку пусти, щоб тебе не цей. О, стой, то ж не попадай, ти прикалуєшся чи що?
Так і там не попадає.
Так її руками затолкали, блядь.
<laughs> Давай тако. Дімон, тріщотку включи.
Хай, бо вона зморена.
Дай сюди.
Давай. Вона зараз трісне.
Так, авдюшечка є загружена. Зараз ми ще станемо.
Ще передачу.
Включи передачу. І зробити фоточку на прев'ю. На аватарку. Ну, отаку авдюшечку ми маємо. Дізельна. Так, включив. Оп, чуть не впав. Фоточку. Ну, а ви ловіть гарний отакий подсйомчик. Все, і поїхали додому. Зараз в гаражі ми будемо її пробувати завести на шнурку, а потім будемо рішати, що робити з нею далі. Чи на розборку, чи продавати цілком так, як є. Поїхали до гаража. Головне, акуратненько. Скотиться вона, ні. Зараз ми її вигрузимо тут і будемо пробувати заводити.
У мене усілі. Дивись між той нижньою хуй.
Що, скотимо її, ні? А, передачу.
Хорош, да.
Передачу. Що, тянем?
Давай. Що тут?
<laughs> Та не покотиться далеко. Зараз складемо його назад на акума. Так. Трос. Що, ні? Харо, не сади. Ну і спроба завести на буксир. Я думаю, получиться. Чого ти так дуєш?
Хорош.
Якщо будеш блимать фарами.
Газ уже.
Завелась. Ні? А ні. Що, даже не хапала чи що?
Що стібало так?
Ну, короче, ти будеш блимать фаром. А ну поблимай но. Так, поки не завелась. Дубль номер 2. Тож не поняв, глохне?
Тут наче схвачувала і...
І заглохла? Ну давай ще раз. Я точно чув, що вона завелася. Може, на камеру не було чутно? Ну я чув, що завелась. Не заводиться. Дим кидає і все? На воздухан? Да, надітий. Ну він тут хреново, звісно, но був надітий. А ну стартером зараз. Я чув, що вроді заводилась майже.
Кидало, Дім, ти бачив?
Да. Ні. Подожди, що він нам казав? Що в нього, що він нам читав, які ошибки в ньому були? Топливна, що ще що, форсунки? Топливна? Свічі? Пропоную завести до дизеліста, хай зробить. Заведе машину повністю. Що, ще круг чи дзвонимо до дизеліста? Та там маленька територія, там тільки розвертатися.
Крутим ще.
Ще крутим тут? Ну давай ще кружок зробимо, бо я хер зна, не заводиться. Ні, то ми до дизеліста завеземо, він нам її зробить. Проблем ніяких. Просто так, те, що ми це зараз мучимося, це буде дешевше. Що та ніфіга. Ну вже 60 їдемо, тянем 60. Ніфіга. Завеземо її в гараж. Ой, і нехай трішки почекає. Буду домовлятися з дизелістом, чи можна йому завтра її притягнути. І на сьогоднішній день, мабуть, буде все. А, і пробуємо відправки зараз завеземо на почту. Точно. Завеземо запчастини зараз. Дев'ятий день усе. Можна було ще більше чогось успіть, але нехай сьогодні поки так. Ну все, хай тут і стоїть, да? Так я говорю, їду, я ще лафета заберу. Ми маємо сьогодні таку покупку. Не знаю, правда, що з нею ще робити. Чи розбирати, чи перепродавати. Панович вже тут як тут, що аудіо ставили. Включимося вже завтра, поїдемо по Таврію. На цьому наш дев'ятий день все. Ось стільки вспіли всього за день. Можна ще там спіть, повідправляти посилки, ми зараз ще повідправляємо, але знімати це не будемо, бо тому що темно. Ну, отак ми пакуємо нову почту. Я забув сказати, наш дев'ятий день. Отакий був стартер на Ауді, те що механіка. Ой, фокусу нема. Короче, нов'йо. Просто нов'йо поставили. Скільки, Ігор?
1900 Ігор продав, йому треба буде відсоток дати. Оце ми ці подкрилки веземо і на Lanos підписник купив бампера. 1000 гривень. Веземо на почту. Тому до завтра.